Друзья, всім привіт! Будемо записувати коротенький, я весь грязний, їдемо з роботи. Тільки відпрацював день і хочу показати вам один <laughs> дуже мій улюблений автомобіль, який я дуже люблю. Це BMW X5 E53 3 кузов. Це my просто favorite best car. Я дуже їх люблю. І чим цей автомобіль дуже цікавий? Це автомобіль мого друга. Він його купив дуже-дуже за солодкою ціною. Там одні колеса стоять більше, ніж він дав за весь автомобіль. І колеса, які стоять на автомобілі, це дуже велика рідкість, тому що вони разно широкі. Ну, для Америки велика рідкість, тому що вони то рідко дуже зустрічаються. Зараз я заправляю наш апарат Range Rover 4.4, який має теж мотор від BMW. Тут 4.4 BMW, і ми будемо їхати дивитися X5. І ще одну таку річку я забув сказати. Він купив його з Misfire, троящий мотор. Тобто в нього потраює мотор. І якби це є два варіанти: либо це компресія, либо це катушки і багато-багато інших варіантів. Але самих таких популярних варіантів це, я думаю, або просто поміняються катушки, і він буде радіти і їздити, або продасть за хорошу ціну, або йому прийдеться міняти або ремонтувати мотор, тому що я один раз купляв BMW п'ятої серії, і я вам раджу не купляти в мексиканців, тому що я купив в мексів. Якби в Америці мекси, вони самі соображають в машинах і вони можуть якби, ну, обманути, м'яко говоря. Я купив, і в мене була так само троїв мотор, але в мене була погана компресія, я попав на гроші. А в його випадку, я думаю і надіюся, що в його випадку будуть катушки, і він буде насолоджуватися автомобілем. Так, з нас дощик. А хто не знає, хто знає, хто живе тут, Вашингтон має саму любиму погоду мою, це дощ. Я дуже люблю дощ і хмурну погоду. І от тут така погода дуже-дуже-дуже-дуже часто. Так, заїхали вже. В нього ще стоїть такий дизельний мерседесик. Оце мені дуже подобається. Дуже таке мені подобається. Ну, це для любителей, звісно. О, да. Ще й на механіці. Пахне дизелем. Да. А там вже дивляться свічі на X5. 60-очка. My friend, you happy? <laughs> Так, і це ще один project. 60-очка, 3 літра, повний привод. От дивіться, от які в Америці машинки ви будете купляти. Бом-бом-бом.
Но машина по стоїмості колес. Це я дуже люблю.
Саме головне, не бита.
<laughs> Моторчик. Моторчик, не бита, не крашена, з крючком, все як має бути в BMW. Мен, це апаратик. І вона теж, виходить, вона заводиться все, да?
Да.
Акумулятор нормальний в неї?
Ні. Треба це підкурювати.
Мен цікаво, в чому цей був руль. Так, ця теж вона, виходить, стояла 3 роки і ніхто її не чіпав. І американці, просто американець викинув. Я це оголошення бачив, але я просто не захотів займатися, визивати towing, це все. Я її пропустив, він її забрав. І так як написав американець, так і було. От через це я люблю американців купляти, вони ніколи, ну як стараються якби по-чесному вести весь цей. І він як є, так і сказав, що машина стояла 3 роки і вона їздила без проблем до того, як її поставили. Він її забрав, порився, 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 да, потратив трошечки часу, да, порозбирав, але завели, і машинка їздить, машинка на ходу. Машинка повний привід. І я думаю, що тисячі 4, думаю, вона стоїть, от за один день має піти. 4-5 тисяч, да, це дуже хороший варіант. Дуже. Так, а та 60-очка. Та 60-очка, зараз фокусуємо. Це теж хороший варіантик. Так, X ще перевіряють. Приїхав на X5 механік подивитися, він зараз міняє. Ми можемо самі поміняти свічі, все, але він нормальні ціни дає. І він приїхав, зараз буде замінювати свічі, катушки, і я надію, що зараз буде <laughs> Давід щасливий, тому що якщо це катушки і свічі допомагають, то машина прям, я вам підсніму ще її трошечки, як він доробить. Там прям дуже гарненький руль підкрасити, а так там. Так, такий апаратик. Це, що я вам казав про колеса, це дуже велика рідкость. Там ребята воскрешають. І тут дуже гарне місце, їх зразу виходиш і красота. Заливчик невеликий. Так. Такий апаратик.
Ікс хорошенький, але нічого з ним не зробили сьогодні, бо хлопці думали підкинути дві катушечки. Ну, виходить, треба всі катушки закинути, всі нові купити. І тоді. Оба. Тому що свічі ніби всі нові, а катушки не всі нові. І виходить, без катушок нормальних нічого толком не подивишся. Якби воно так, по різним циліндрам пропуски. Тобто, в більшості, я думаю, що це будуть катушки, тому що машина в хорошому стані і невеликий пробіг. І видно, що за машиною дивилися. То я думаю, що катушечки. Но, такі от X. Це вже рестайлінговий руль у нас іде, руль треба от підкрасити чуть-чуть. А так, чорний потолок, панорамочка, красиво, красиво. Я таке дуже люблю. Це сама моя любима машина. Я не знаю, комусь він не подобається такий X, але мені це самий-самий лучший X. От 60-ки це мені не то. От це моя машина. І колеса, правильні колеса. І він весь такий по колу, не сильно убитий, тобто в хорошому состоянии. Вот, ребятки, гріється. Завели, прогріли мотор, работає дуже хорошо. X жде катушки, а ця 60-очка віддихає. Получається, що дуже. Я вже буду виїжджати. Дуже по хорошій ціні взяли ці машини. Дуже по класній ціні. Це от тільки починає хлопець, починає тільки займатися. І ціни хороші, але треба довести до ладу. Тобто там треба поміняти заднє лобове скло, в п'ятерці BMW, там тормоза передивитися. Є дуже багато чим займатися. But вже дуже великий плюс, що мотор все працює. Тільки в X5 от залишилось з катушками рішити, чи це в катушках проблема, чи ні. І от наглядний примір, як от тільки приїхали. І вже я думаю, що там зазор на тих двох машинах, я думаю, тисячі 3 доларів, да, можна звідти забрати. Так, а ми їдемо далі, їдемо віддихати і працювати.